Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження Mercedes Vito 1998 року випуску. Автівка в нас в дуже гарному візуальному стані і технічному також. Оснащена вона легендарним 2.3 простим дизельним двигуном. На механіці наднадійна і економічна така штука в нас є. По лакофарбному покриттю автівка повністю поварена, дуже гарно викрашена, дно оброблено, все чудово, всі критичні моменти для цих років устранені і дуже шикарно устранені. У нас є форкоп ззаді, у нас є такі класні 15 диски. З лівої сторони теж вона дуже гарно виглядає. Зараз я вам покажу, що в нас по салону. Ось такий у нас тканинний салон. Ззаді у нас він у нас вантажний, в такому стані будка. Кермо в нас в непоганому стані, у нас приборка, все працює. Так тут у нас є магнітола, склопідіймачі, все працює. Ось в такому все стані. Якщо вам сподобалась дана автівка, ви можете її придбати в автосалоні AUTOFOCUS за адресою вулиця Гната Хоткевича, 22Б. Приїжджайте до нас та купуйте автівки мрії разом з нами.